І всім привіт, з вами Blue player, і ви на конференції номер п'ятдесят Трійні Пригоди. Чи є паралельні світи в Трійні Пригоди? Ми розпочнемо. Добре, беремо того питання, чи є того паралельні світи в... Чи є паралельні всесвіти в Трійні Пригоди? Ну, по-перше, того, що вони є, і їх десь дванадцять паралельних світів. Як пояснити, що такі паралельні світи, це там якби все буде якби наперед. Ну, наприклад, персонажі, вони якби інші сторони. Ну, якби добрі персонажі вже стають злими персонажами десь так. Або міняється щось інше. Де, десь так. Почнемо з того, що їх десь дванадцять. Почнемо з першого паралельного всесвіту, це, ну, там якби все наперед. Ну, це якби дуже просто розібратися, ну там, як там, хто там лихий, хто там добрий, це дуже легко розібратися, що там Астрид він лихий, а там Незер він добрий, тому що паралельні світи тому полягають. Ем, другий. Паралельні світи ще один. Тільки другий паралельний світ там міняється якби національності. Та... В принципі, там змінилося, в принципі, національності. Та, в принципі, національності. Третій паралельний світ, там, ну, персонажі герої, вони програли Незеру, там якби стало все наперед. Або, та, в паралельному всесвіті ще й може стати щось все наперед. Ну, як було в іншому, там дуже дванадцять паралельних всесвітів. Вони якби там програли Незеру десь в другому сезоні. І, ну, там все якби стало четвертий паралельний всесвіт. Четвертому паралельному всесвіту, там що там якби сюжет Трійні Пригоди пішов не по тому. Ну, якби альтернативну. Те, що вони якби не попали у Незер. П'ятий паралельний всесвіт, там вже світ виглядає, Незер виглядає по-іншому, він там синій. Прапор він якби протилежний Незеру. Якби біло-синій, та. Або синьо-блакитний. Ну, якби там... І, ну, а там, але Незер там е, поганий. Шостий паралельний всесвіт це... Шостий паралельний всесвіт полягає в тому, що там персонажі не, немає магії, та. Там є вона відмінність того, що сьомий паралельний всесвіт, самі персонажі вони виглядають як е, коти. Восьмий паралельний всесвіт, ну так би сталася ядерна війна, ну там... О, ну, короче... Гіпотетично сталося там. Дев'ятий паралельний всесвіт, ну якби там всі персонажі, вони, ну якби намальовані повністю, якби там все, все, весь світ намальований, якби все там поміняло. Десятий, десятий паралельний всесвіт це там то, що якби там все, якби все наперед. Ну все якби зовсім.
Ну, герби. Сторони, в принципі, герої, там якби все. Протилежне, в принципі, одному. Одинадцятий, одинадцятий паралельний всесвіт. Ну, як вони десь там виглядають як люди, в принципі. Дванадцятий паралельний всесвіт, ну, якби там Херобрайн. Бо якби на лихій стороні, та. При... Ну, і деякі персонажі. Ну, там, якби... Якби національність якби розділена, там якби Херобрайн і інші, то Фігус і Фінган, Херобрайн, Стілос, він якби були на поганій стороні, інші десь на добре. Це якби теж таки паралельний всесвіт. Добре. І якби паралельні всесвіти вони можуть появитись десь десь у четвертому або в п'ятому сезоні, або навіть в третьому. Але, напевно, що ні. Що більше у четвертому або у п'ятому. Там, в принципі, може буде, може буде показувати протилежність. Або, напевно, перший паралельний всесвіт, або ще якийсь, ще або ще... Або десятий паралельний всесвіт десь, або, можливо, з тих всесвітів, які були перечисловані, десь дванадцять з паралельних всесвітів буде десь показано в три, три дні погоди. І, можливо, навіть буде, буде показаний другий паралельний всесвіт, ну, якби там ще... Можливо, буде показаний перший, другий, десятий паралельний всесвіт, або, можливо, з тих теж. Ну, вони десь то появляться в четвертому або в п'ятому. Десь приблизно десь у таких сезонах, але приблизно які серії, то це не можна, це ще поки що ще невідомо, але появиться. Десь так, ну... Думаю, нам дивно закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами був з вами був Проліплей, бачення, всім goodbye!